Ну що ж, друзі, у продажу ділянка, яка не потребує лишніх слів. Це дійсно мрія. Якщо у вас є можливість придбати її, ви не пожалкуєте. Перша лінія моря, майже 14 соток землі, поруч три великих пляжа, ділянка правильної форми, в закритому містечку Тартус. Це територія Одеси. Дивіться, яка краса навкруги. До речі, тут є і альтанка, і гостьовий будиночок, і всі комунікації. Гостьовий будиночок повністю ось там, з ремонтом, меблями, технікою, є озеленіння, зона барбекю. І саме головне, ну все як на ладоні. Вийшов собі, зараз покажу вам. Ось так, дивіться, вийшов собі. Ось тут є загальний там спуск, можна зробити собі свого будиночка. І там, от, наприклад, де є місце присісти і насолоджуватись життям. Ось там навпроти навіть збоку ми бачимо Аркадію, всю Одесу як на ладоні. Ось альтанка.
Это просто вид с вашего дома, с вашей беседки.
Ось цей гостьовий будиночок.
Быстро организуем вам просмотр данного вида.
Ось сама ділянка. Ми зараз приймаємо її у продаж. Це вход. Бачимо заїзд, які поруч гарні сусіди. І ось так ось тут на ганку можна зранку пити каву і радіти життю. І ось такий будиночок. Маємо окрему спальню. Така невеличка кухня-вітальня, санвузол з душовою кабіною. Все бачимо, зроблено гарно.